Всім мої вітання. Ну, солодкого не можна, але для чоловіка хочеться зробити щось приємненьке, то буду готувати дріжджове солодке тісто. Якісь пиріжечки, чи булочки, чи плюшки. Побачимо. В миску наливаю півлітри теплого молока. Всипаю двадцять грам дріжджів. І щоб тісто було все таке солодке, я всипаю стакан цукру. Ну, це в мене такий мірний совочок на пів стакана. Трохи розмішаю, щоб розтворився цукор. Даю трохи часу, щоб розтворилися дріжджі і цукор, щоб трохи вони активізувалися. Ну, от така шапка піднялася, дрожжі активізувалися. Висипаю зразу ванілін, висипаю десь чайну ложку солі, вбиваю яйце. Поки перемішаю це. Ну що, тепер буду потихеньку додавати борошно. Давно не пекла, не пам'ятаю, скільки його приблизно йде. Так, щоб не забити. Вай.
Так, беру п'ятилітрову кастрюлю, дно трохи посипаю борошном. Я місити довго не можу. Оце так перемішала, в кінці влила маргарин грам п'ятдесят-шістдесят. І от зараз буду перекладати вже в кастрюлю. І зверху теж притрушую борошно. Отак от виглядає тісто, яке ставлю на розстойку. Зараз накриваю кришкою і хай піднімається. Пройшло три з половиною години. От моє тісто піднялося, зараз обминаю і хай піднімається ще раз. Ну от обімняла, накриваю кришкою і знов нехай підходить до верху. Ну що, тісто підійшло другий раз. Зараз буду розробляти. Руки змащую олією. Не хочу лишній раз додавати борошно, бо трошки густовате замісила. Ну, таке. Ой, ароматне таке, пахуче. Дуже давно не пекла нічого із дрожжового тіста. Ну, а як чоловіку дозволили, то вже буду насолоджуватися, бо я дуже люблю возитися з тістом. Люблю випікати. Зараз, ну, так, на такі невеличкі порційні шарики розробляю.
Ліпить мама пиріжки, начинка із вишні, в них як місяця Гострі та потішні. Пиріжки, рогалики і смачні веселі, в них як місяця ріжки, радісно в оселі. Я матусю попрошу і мене навчити, пиріжечків наліплю, друзів пригостити. Пиріжки, рогалики і смачні веселі, в них як місяця ріжки, радісно в оселі. Сміх і радість заверну в тісто борошняне, вийде все на дивину, пишне і рум'яне. Пиріжки, рогалики і смачні веселі, в них як місяця ріжки, радісно в оселі. Запрошу до столу всіх, їжте на здоров'я, хай в оселі лине сміх і пісні чудові, хай в оселі лине сміх і пісні чудові.
Ну, от мої поліплені вже рогалики чи пиріжечки і плюшки. Даю час їм трохи підійти. Буду змащувати яйцем і ставити в духовку. Мої пиріжечки, плюшечки трохи підійшли, поки там гріється ще духовка, і я змащу їх, щоб вони були не тільки смачні, а ще й гарненькі. Змащую просто яйцем збитим. Ставлю два противня зразу. Духовка включена на двісті градусів з конвекцією. Пиріжки в духовці стояли вісімнадцять хвилин. Ну от п'ятилітрова кастрюля повна. Ну що, будемо щось дегустувати? Ну от не дуже зажариста, отака плюшка. М'ягесенька, дуже ароматна. Бачите? Вона спечена, бо все вирівнюється, все стає на своє місце.
Внизу ці пиріжки. Ну, ради своїх глядачів я його розламаю. Ну, такий, бачите, який гарний пиріжечок. Начинка. Повидло м'ягесенький. Ну, дуже м'ягесенький. Смачні, пахнуть. М-м-м. Ням-ням-ням. Печіть і їжте. Смакуйте, кому можна.